Добрий день усім добрим людям. Сьогодні середа, вчорашню добу ми прожили 12 годин без світла. На сьогоднішній момент у нас давали світло тільки на 3 години, а зараз 12 майже. Тобто з початку сьогоднішньої доби з нуля не було електрики, десь в 3:20 її вімкнули, але ми це все проспали. Після 6 години ранку її відключили. О 9:20 включили на 40 хвилин. Я встигла дійти тільки до АТБ, і ще в АТБ вже світло вимкнули. Назад йшла оце без ліфту підіймалася. Ну, якось ми готувалися, готувалися, а виявилося, що ми зовсім не готові до цього всього діла. Ну, вірніше, як, все те, що готувалися, його потрібно поновлювати. Їжу я не можу зготувати, бо у нас електроплита. Чайник теж не можу <laughs> включити, бо він електрочайник. От у нас є плитка маленька, ну, робили трохи чаю, кави, але це питання не вирішує. Тому зараз я буду намагатися підготувати все холодне, картоплю намішати, розмішати, нарізати і готувати вже і на обід, і на вечерю, щоб воно вже все було готове. Не знаю, як зберігати, бо теж жарко, все може киснути. Ну, якось так. Але це краще, ніж було. Ну, піду працювати, бо дуже сподіваюся, що о 13 нам таки дадуть електрику. Дуже б хотілося. Ввечері, правда, складно сидіти без електрики. Пауербанк наш справляється з модемом, але, напевне, у провайдера теж щось іде на розрядку, і тому 5-6 годин і інтернет у нас зникає. Не знаю, з чим це пов'язано. Це моя така думка, не знаю, так воно чи ні. Що буде далі, подивимось. Дівчатка, поки я розповідала про електрику, нас дали о 12 годині. Зараз скоро вже 14 буде. За цей час я встигла зварити суп з фрикадельками і зробити Шубу. Це з тим, що буряк у мене був відварений. У мене тут скумбрія, маринована цибулька і яйце. Ну і майонез, звісно. Отака от у мене сьогодні шуба. А чому би і ні, ну правда ж? А на підході ще у мене замариновані крильця, син замаринував. І десь через півгодини поставлю, зварю ще рису. Буду зберігати в такій товстій каструлі, чимось закутаю, щоб до вечора, ну, хоч якось тепленьке було. Зараз я шубу хочу плівкою затягнути, щоб трохи краще її була можливість зберегти. Ну, ось так. Ось така шуба в мене зі скумбрією, яйцем, маринованою цибулькою і буряк. Доброго ранку. Поки є електрика, чекаємо відключення. Дівчатка, добрий день. Ще раз, якщо я вже віталась, я ось якось купила отакий аромат для будинку, для дому і геть за нього забула. А це в очікуванні відключення електроенергії у мене були плани навести деякі порядки. Ну і от знайшла, що я його навіть не відкривала і не нюхала. Що воно таке? Купила я його за знижкою 100 гривень, ціна 200 гривень стара, але потім я, здається, бачила навіть уже більше, ніж 200 гривень. Ну, такі приємні моменти, це приємно. Аромат Ocean називається. Ну, мені нагадує якийсь такий з морськими ароматами чоловічий одеколон. Ну, подивимося, як воно буде виглядати в такому. Ну так от, за графіками сьогодні у нас відключення у темно-сірій зоні з 9 до 13. Зараз 12:30, ще не відключили. І це досить дивно, я б сказала, навіть незрозуміло і неприємно. Викликає деяке занепокоєння, що ж буде далі.
Ось так буде у нас тепер пахнути.
Бо вчора ми зі світлом були всього 10,5 годин.